Друзі, всім привіт! Усіх вітаю! Почався в нас вівторок, друзі. І що? У нас сьогодні жара. Жара, йдемо малину, верніше, тато вже пішов, а я його доганяю. Але в нас тільки що було кавопіття. Знаєте, кажуть, чаюпіття, у нас був кавопіття. Зараз вам покажу, кавували, верніше, так. Е, зараз я вам покажу, який я вчора смачненький тортик пекла.
Друзі, вчора пекла сирник. Бачите, такий паляничка, це все сир, це прослойка мак. Далі переложено сметана збита, вершки, верніше, збиті з цукром. Навіть не з цукром, з цукровою пудрою. Далі знову йде паляничка тоненька, сир, мак і зверху яблуко. Ось такий вчора спекла, а сьогодні вже переложила. Ось такий пляцочок, друзі. Такий тортик, можна сказати, багато сиру. Але зверху, я вже, друзі, його пекла, але зверху я ніколи не давала е, яблук. А це взяла, друзі, перетушила яблука, о, звичайні яблука ще лишилися. Тут сусідські. Ну, як сусідські, в нашому стороні, ну то. Так якби наші, то чекайте, то як то так? І що вам скажу? Перетушила з цукром, трошки води дала. І зверху дуже класно дає таку трошки кислинку. Ритмується. Ось так.
Так, попили і вперед до роботи. Вперед, бо ще маємо чотири рядочки, хочемо пройти. Хоча в нас не приймають малини сьогодні, на через день приймають. Ми повеземо, ну так, через три, певно, села, якщо порахувати. Трошки є. Але все одно ліпше, ніж викинеться та малина, бо вона, ну, така ледь-ледь там тримається. Вже на завтра буде все. Добре. Тато пішов, я йду. Дениско не хоче, каже, вже не хоче, стільки тих заробітків не хоче. А ми хочемо, не хочемо, треба йти.
Зозулька вже ходить, зозулька ходить, але сьогодні є вітерець, бачите, як видно по торбинці. Е, о, тато вже щось назбирав навіть трошки. Ну, добре, друзі, сьогодні буде легше збирати. Де моя манерка? Манерка, не бачу. Манерки. Ось всі манерки. Гайда. Йдемо. Зозулька. Хто такий красивий? Хто такий? Йдемо. Ми вже усе дозбирали. Сьогодні в нас дев'ятнадцять кілограм малинки. Зараз їдемо, завеземо. Їдемо, друзі, ми, і дивіться, які дерева. Вже починає жовтіти, вже таке, як початок осені. Якось стає трошки сумно. Правда, тат?
Йде до зими.
Так, йде до зими вже, а так не хочеться. Ми вже повертаємося. Чоловік пішов в магазин. Здали сьогодні, друзі, ми по п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, дорожче, ніж в нас. У нас було вчора по сорок вісім. Але все ж таки нам треба їхати двадцять кілометрів. Тому <laughs> невигідно, бо втрачаємо по бензині. Але якщо має усипатися, до завтра вже не буде що здавати, то ліпше було зірвати сьогодні і завести. Та й все, що ми і зробили. Та й все. Пити хочу страшне. Сочок взяла. Їдемо додому. Так, пішов тато ще купити м'яска, бо треба щось їсти, готувати. До речі, друзі, все закупляємося тут м'ясом. Улюблена ковбаска, самий центр міста. Доступні ціни і все свіже м'яско. Не реклама, просто ми там все купляємо. І... О, наш тато щось де, щось, певно, де радився. Доступні ціни, свіженькі. Що тут?
Дай п'ятнадцять гривень.
Дай п'ятнадцять гривень, бракує дрібних. Привітайся. Ти привітався?
А, ні, привіт.
На двадцять. Там дрібних грошей бракує. Ми все купляємо там. Дійсно. Дійсно дешевше, якщо порівняти зі всіма цінами по магазинах, і якщо... І якість ще ні разу не підвели. Коротше, дівчата молодці. Ну і виробники також. <laughs> Добре, друзі, зараз купляю і їдемо. Вже дома, дома, дома моя дівка. Наш лунтик, нечемний лунтик. Дениска вичищає, а дівки дуріють. Так, дівки? Дівки дуріють. Так, Дениска вичищає, квочка веде знов всіх своїх. Вже її вчора закрили, вона втікла. Ай. Ти ще обсварується? Пуська. Пуська сама чимніша. Така спокійна. Тільки то, що мало доїться. Ну нічого, це первістка. На другий рік може буде більше. Так, а тато? Тато десь коса. А де коса? Навіть не знати. Чого ти сваришся? Я заготувала. Картопляне пюре сьогодні у нас. М'яско потушила з цибулькою, в соусі. Салатик з помідорків, томатний сочок. Тато таке саме. Усе, сідаємо вечеряти. Правді сказати, то ми сьогодні з татом стали і думаємо, що ми сьогодні їли. Я кажу, я пам'ятаю каву з тортом. <laughs> Я знімала і все. Друзі, як залізли в ту малину, сиділи, сиділи, потім їхали. Завезли її, поки ще по магазинах, вернулися. Тато побіг зразу до козів, треба на завтра багато трави, Дениско вичищав.
Коротше. Я кажу, хоч би схудла, хоч би на кілограм схудла. Ні. <laughs> Нічого не впливає абсолютно. Добре, друзі, знаєте що, напевно, завтра я вже не буду знімати ролик, а ми завтра знов ліземо малину. Є досить малини і <laughs> треба вибирати. Одна малина, малина, малина. Добре, що є, бо це наш заробіток, ми довго до того йшли, багато праці вложили, щоб тепер взяти. Тому буде малина. Усе, спокійного вечора, мирного, тихого. І до завтра що середа, до четверга. Усе. Усім па-па.